Що він не йде? Де?
Де?
Доброго дня вам, старший прапорщик Удачук, будь ласка, документи ваші.
Для чого?
Для того, що у вас не увімкнено ближнє світло фар.
Як не вімкнено?
Прошу?
Як не вімкнено?
Ну так, як і габарити вімкнено. Угу.
То все видко, горить, все.
Все правильно.
Так.
Давайте, показуйте документи ваші.
Добре, покажемо.
Все було проти сонця може не видно.
Все увімкнено.
Ви б вже хотіли сваритися, ні?
Ну то ми ще й будемо зараз сваритися з вами.
Ува.
Ще й як?
Та вже, бачите, поліція почала цих відстрілювати трохи.
А ви поліція? Ви поліція? А ну покажи посвідчення.
Так. Посвідчення, значить, у мене міліцейське. Так само, як у всієї поліції.
О, то що ми будемо починати? Ні, у вас має бути посвідчення поліція.
Ну так чуєте, я вам просто говорю, що посвідчення поліції ще нема ні в кого.
О, бачите? А покажіть, ну взагалі є у вас?
Звісно, да.
Так? Ну покажіть. Раз воно є, значить показуйте. Одочук Ігор Григорович, інспектор ДПС ДАІ. До якого дійсне?
А ви що, кадровик чи що?
Не бачу, а?
Ви що, кадровик?
Не зрозумів.
Ви кадровик чи що?
Що це таке кадровик, роз'ясніть мені?
Ну це той, який компетентний перевіряти у мене посвідчення, до якого воно дійсно.
Яка різниця? Ви повинні показати мені дві сторони, так як я вам показую своє посвідчення.
Показати посвідчення водія?
Дві сторони, розумієте?
Значить, я вам повинен представитись і пред'явити службове посвідчення, а дві сторони такого немає.
Так, бачите. От дивіться.
Так, Зазульчак Олександр Богданович є. Паспорт, будь ласка.
В мене тих паспорта немає.
Нема. То ви крепко грамотний тоді чоловік, якщо у вас немає паспорта. Я ще не провірив з тої сторони.
Так? Будь ласка. Повірили?
Да. Тепер чинний поліс договір про обов'язкове страхування. Чуєте, а якщо жінка одіває штани, то вона чоловік чи жінка?
Що?
Ну якщо жінка одіває штани, то вона чоловік чи жінка?
Ви хочете зі мною наговоритися? Що?
Ні, я хочу просто пояснити, що та мені, чуєте, говорити хоч з вами, хоч через пару минут чи годин попадеться ще один такий, все рівно.
Ви хочете зі мною наговоритися сьогодні, чи що? Ну. Ну, от бачите. От я можу коло вас сидіти скільки хочете зараз, якщо ви таке хочете, знаєте?
А я так же сам. Просто я вам поясню, що якщо так законодавці створили такий закон, що ми повинні
Мені не треба поясняти.
Ну, ви маєте нам щось підсказати.
використовувати службове посвідчення, де написано міліція, то значить ми повинні.
Ви по темі говорите, і ви мені не умнічайте, розумієте?
Ні, я по темі з вами говорю. А вам що воно?
Будете собі вдома розказувати штани, хто жінка надіває, ваша чи моя.
Так я вам просто пояснив, щоб ви собі могли щось розуміти. І
Менше тексту і буде все добре.
Ну, просто ви нам можете підказати дещо, чому ми.
Ти не говори, я говорю. Будь ласка.
треба бути просто нормальну людину.
Ви читайте, ви читайте і не говоріть багато.
Я вже давно перевірив, треба бути нормальну людину і не шукати до якого слова придиратися.
Вірите?
Якщо ви скандаліст.
Я не скандаліст, розумієте, вам тут нічого делать, ви стоїте.
А вам є чим зайнятися?
У мене є, звісно.
Ну для чого ви тут їдете?
Я для чого я їду?
Так.
Я є учасник руху, я був по справах, поїхав, приїхав. А ви що вообще взагалі?
А я взагалі, значить, слухайте мене, виконую свої службові обов'язки, тобто відробляю ту зарплату, яку я отримую, розумієте?
Ви... Так. Які? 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 Скажіть мені, ви відробляєте роботу, ви здійснюєте нагляд у тих даних місцях, де потрібно, розумієте?
Так. Ну,
Скрізь, по місці, з порушення.
я зрозумів.
Скрізь порушення, розумієте?
Значить, порушення як є по місту, так само є і на цій ділянці дороги.
Чому ви їх не устраняєте? Я тут не бачу, ви тут розводите людей.
Та то, що ви не бачите, розумієте.
Розводите людей, розумієте?
Людей ніхто не розводить, чуєте?
О, ви розводите, от ви кажете, я їхав без світла.
Ви не давайте поводу, щоб вас розводили.
Я не даю поводу, розумієте, от і все.
Ну. Так, це ваша особиста думка, розумієте чи ні?
А ви робіть справді... Ні, ви робіть справді справу потрібну, а не просто якогось дідка сперти і розвести на світло там, чи ще щось розвести.
Ну, бачите, получається, що ви некомпетентні указувати, де мені ставати, розумієте чи ні?
Розумієте? Я компетентний ще краще, ніж ви. Я ще краще, ніж ви компетентний, розумієте?
Ну, то вказуйте, значить, тим, ким ви можете керувати, що йому робити.
Розумієте? Нормально, займайтеся свою просто справу і все буде добре, хорошо у нас в державі, розумієте?
Так. Та я якраз займаюся, так.
О.
Якби менше таких, як ви, у нас би взагалі було отлично.
Менше таких, як ви, розумієте?
Бо тому що поваги у вас ноль.
Чи ви ще непонятно, чи ви пройшли переатестацію, чи це все ви пройшли, розумієте?
Ну, та ви розумієте, що поваги у вас ноль до мене просто як до людини.
Ноль, звісно, так.
Да, можливо, вам там не подобається чомусь міліція.
Мені все не подобається.
Мені теж багато чому не подобається, скажімо, ні, я кажу, допустимо, у медицині я приходжу, мені теж може щось там не подобається,
Розумієте? Не подобається ви.
Саня, поїхали.
але я прийшов туди, я дивлюся на людину. Якщо людина зі мною говорить по-людськи, я говорю з нею по-людськи.
Ну ви нормально общаєтеся зі мною.
А якщо людина зі мною говорить не по-людськи, да, я так само в отличие до
Ви по-людськи говорите, то моє діло говорю. А такі, як вже пішло. Оце ж бедлота, розумієте? По-перше, це все, розумієте, це є бекота, розумієте?
Я ж вас не рівняю не до інших учасників. Добре, вам.
От і все, так ще. І вам ще, добрий день.